Ваш статус як зоряного сіяча та минулі життя vs теперішня нескінченність творці. Ми тут для вас. Ми – творці. Ми – дванадцятивимірний колектив нефізичних істот, і ми тут, щоб допомогти. Ми хочемо, щоб ви відчули, ким ви є насправді, замість того, щоб лише прагнути знати це. Багато хто з вас хоче знати, з якої зоряної системи походить, ким ви були у минулих життях на Землі, з ким ви пов'язані у Всесвіті. І все це може бути цікавим і захоплюючим для людського розуму, але справжнє я – це більше про відчуття. Це вібрація, це частота, і те, ким ви є, це не ім'я, а стан, відчуття. Тож якщо ви справді хочете пізнати себе і своє походження, вам потрібно звернутися всередину і знайти це відчуття. І таке пізнання дасть вам значно глибше тілесне розуміння, ніж будь-які знання. Ми знаємо, що частина захоплення статусом зоряного сіяча полягає в думці, що місце вашого походження краще, ніж там, де ви зараз, і що ви повернетеся туди одного дня і все стане легшим, кращим. Ми розуміємо, чому багато з вас обирають таке переконання. Ми також знаємо, що вам хочеться мати минулі життя, в яких ви були дуже важливими для колективу, часто це походить з того, що ви не відчуваєте себе значущими в цьому житті. Але важливо, щоб кожен знав, ви зараз саме там, де маєте бути. Ви виконуєте величезну роботу для людського колективу просто тим, що перебуваєте тут і є собою. Ви не випадково опинились тут. І втеча у фантазії про минуле не принесе справжньої користі. Можливо, в короткостроковій перспективі це дасть полегшення, але насправді ваша душа обрала це місце, цей час і це втілення, щоби бути повністю собою і пройти через виклики, які допомагають вам зростати. Тому ми радимо вам звертатися до центру вашого серця, щоби пізнати себе, активувати більше свідомості своєї душі. Активуйте більше любові, якою ви є насправді, і саме з цього місця дійте у всьому, у викликах, стосунках, бажаннях, усьому вашому досвіді. Це не репетиція, це не тренувальний запуск, це є ваша головна сцена. І ви вже робите те, що потрібно. Навіть якщо не усвідомлюєте цього. Ваше життя може здаватися незначущим, але душа знала, що ваші умови життя будуть надзвичайно важливими не тільки для вашого зростання, а й для всієї творчої матриці. Тож цінуйте себе, цінуйте свою подорож. Звичайно, буде ще цікавіше. Ви вже на порозі відкритого контакту з позаземними цивілізаціями. І ви продовжите піднесення, піднесення, піднесення. Найрадісніший спосіб пройти це – це знати себе і бути собою. Пам'ятайте, ви вже досконалі. Те, як ви це робите, важливіше за що саме ви робите. Вливайте більше своєї справжньої сутності у все, що думаєте, говорите та робите, і ви відчуєте себе значущими, впливовими, цінними.
І ви побачите, як змінюється зовнішній світ як результат ваших внутрішніх рішень. Ми – творці, і ми дуже вас любимо. Числові коди для інтеграції. 114 мільйонів 919 згадування своєї галактичної природи. 811 мільйонів 777 тисяч 515 активація самоприйняття в цілковитій формі. 000999 16 16 утримання частоти любові в дії. Запрошення до коментаря, що у цьому посланні було для тебе. Яке речення пробудило відчуття в серці? Поділись у коментарях, саме твоя історія може стати ключем для когось іншого. Простір особливих енергій для тих, хто тримає тонке і знає цінність присутності. Закрите відео на YouTube для утримання особливих вібрацій і глибокого обговорення. Доступ через донат. Після донату ви отримаєте посилання на відео з простором. Якщо зробили донат, але не отримали посилання, напишіть коментар «Не отримав ла посилання». Ми надішлемо в особисті повідомлення. Посилання на донат у шапці профілю. Напиши «Я отримаю особливе» і долучися до поля пам'яті. Ми творимо простір любові разом. Разом ми згадуємо, разом ми світимо. Дякую за твою присутність. Ми творимо разом. І це прекрасно. З любов'ю, Ареальна я.